Не з'явився до суду, бо пішов служити. У Зарічному районному суді Сум відклали засідання у справі військовослужбовця Олександра Кукси, якого обвинувачують у смертельній аварії в Сумах 28 березня минулого року. Тоді під колесами його службової автівки загинула жінка. Нині сторони обвинувачення та захисту мали перейти до судових дебатів, але обвинувачений на засідання не з'явився, а його захисниця Тетяна Іванова клопотала про зупинення кримінального провадження щодо свого підзахисного.
Надійшло клопотання про зупинення кримінального провадження на підставі статті 335 Кримінального кодексу України, оскільки Куксу було призначено на посаду начальника групи логістики штабу розвідувального батальйону. Захисник, так а де він знаходиться? Тут він і чому він не з'явився в судове засідання?
Я тільки знаю, що він відбув у зону активних бойових дій. Це Донецька область.
Згідно визначеного судом запобіжного заходу, Олександр Кукса перебуває під особистим зобов'язанням з носінням електронного браслету.
Відповідно до ухвали суддею Зарічного районного суду міста Суми, якою було від 11 грудня 2023 року, якою було застосовано саме цей вид запобіжного заходу, суддею було прописано, що певні обов'язки відповідно до КПК, це обов'язки прибувати до суду за першою вимогою, не відлучатися з міста Суми без дозволу суду. Тому, ваша честь, прошу надати час для ознайомлення з вказаними клопотаннями, це по-перше. І по-друге, вирішити питання про можливе зміну запобіжного заходу і так далі.
Суддя клопотання прокурора задовольнив. Наступне судове засідання призначили на 9 лютого.
Ждали скорейшего завершения и наказания, а тут, получается, он, конечно, просится на фронт, там говорит, что я такой по здоровью тут доказывал, что он очень больной, и поэтому в СИЗО ему нельзя было сидеть.
Чекали якнайшвидшого завершення покарання, а тут виходить. Він, звичайно, проситься на фронт, хоча по здоров'ю тут доводив, що він дуже хворий, тому в СІЗО йому не можна було сидіти. І як тільки його відпустили під підписку, а потім і взагалі під особисте зобов'язання, це привело до того, що сьогодні ми не знаємо, де він знаходиться.
И как только его отпустили под подписку, а потом уже совсем под обязательства, вот это все привело к тому, что сегодня мы не знаем, где он находится.
30 березня 2023 року під час обрання йому запобіжного заходу Олександр Кукса говорив, що свою провину визнає і готовий відповідати за скоєне. Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.